Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і нарешті вийшло довгоочікуване оновлення нуль двадцять п'ять нуль в Standoff два, шостий сезон. Тому з вас лайк і підписочка на цей канал. Насправді я його вже дивився, просто у мене не зберігся звук, і це печально. Ну гаразд, нічого страшного, так що ми там отримали брелочки, я думаю, ви знаєте, які це, от я можу зараз вам їх показати. От ми листаємо, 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 і от вони, такі три брелочка. Так що, що далі додали, що мене дуже шокувало, це українська мова. Акселям респект, просто від душі, від душі респект. Дякую вам, Акселі, дякую. Далі, батл пасик. Сочний, пушечний калашик, наприклад. Це просто, ну це, а, це сок, пацани, це сок. М сто десять, дивіться, яка гарна М сто десять. Це, я не можу, а, це так гарно. Це, та, це просто неймовірно, де ці скінчики далі. Патерновський успіх, фу-фу-фу. Потім емочка. Я не можу надивитися на ці скіни. Desert Eagle, вау. Dust Devil. Далі в нас що? Далі в нас наклеєчки. У, такі круті, класні наклеєчки. Просто дивіться, як вони переливаються. Ого-го-го. Міраж, блін. Я досі не можу нарадуватись, навіть якщо я це бачу. Реально, це дуже класні. Time over. Time is over. Круто. Далі що в нас тут? Графіті, графіті. Ну вони прикольненькі також. Супер класні. Такий вентилятор челік. А, ну да, треба чилить. Жарковатенько, але вже осінь скоро, на жаль. Фортуна, також класне графіті. Оце у нас було в трейлері, Sandman. Далі у нас е, додали брелочечки. Брелочечки, ось вони. Такі котярка. Верблюдики ходять, тому обережно, і вони такі простріляні, прикольні. Так, брелочок кіготь. Брелочок кіготь, це у нас брелочок е, цього. Е, відсилає на новий ніж. Так, радіо, може це відсилання на Sandstone. О, воно ще з анімацією, прикольно. Ну і давайте я ще вам нову медальку покажу. Опа. Дуже класно. І давайте подивимось на нові ножі. От, я вам знову покажу. О, це ще з патерном. Дивіться, опа. І опа. Класний, правда? Такий обсидіановий, такий флеєр і Дамаскус також. У, а, такий сіренький. Прикольно, прикольно. Коротше, додали золотий Desert Eagle до Nameless колекції. Aureate, дуже класний. Вау, пушка, пушка, пацани, це... Ахаха. Все просто пушка, пушка. Неймовірно класно. А, новий оцей графіті пак. Нові графіті, наприклад, Mad Bullet, або там, не знаю, графіті Стир, вау, клач.
Також дуже класні. Добавили ще верифікацію аккаунта. Це значить, що ось у мене Мамонт, і в нього тут стоїть галочка. Це значить, що цей обліковий запис підтверджений. Значить, це офіційний Мамонт Standoff два. Ось, це дуже круто. Тепер буде менше скамерів, менше скама і отак от. Так, далі у нас от е, новий режимчик на... і три нові карти. Далі у нас, наприклад, закладка бомби і карта Дюн. Що ж, давайте їх разом глянемо. Глянемо ці всі три нові карти і протестуємо. Погнали! Коротше, друзяки, ми вже завантажуємося. От, я за спецвійсько зайшов. Ой-ой-ой-ой, як лагає. Що за лаги? сорок еф пі ес. Ну добре, я думаю, що ви це не будете цей відчувати, але реально це не дуже приємна картинка. Коротше, дуже все гляньте, дуже класна карта. Вона просто, вона, о, вона просто, пацани, вона неймовірна. О, нова отак от, новий значок. Що це таке? Це типа, а, я поняв. Це, коротше, е, цей, е, противників шукати і союзників. Вау, це круто, це круто. Так, далі що в нас? Басейнчик, басейнчик, тут можна почилити. Так, вау. Коротше, карта дуже велика, дуже така простора, на ній буде дуже багато... А, треба багато на ній бігати. Я вже трішки запутаюсь в словах, бо реально в мене нема слів. Ми ж це так довго чекали. І ось ми дочекалися. Ми дочекалися цієї миті. Вау, лови аптечку. Баба. Опа, водичка. Я хочу туди, пустіть мене. Угу-гу. О, верблюдик. Прикований чи що? Приковані верблюди, поняв. <laughs> Так. Насправді це дуже класна карта. О, entry. Нормально по-арабськи написано entry. Що ж, це отака у нас перша карта, перша карта Дюн. Ну і далі зараз йдемо тестити карти для режиму дуелі. І так, дуельки, бийтеся віч навіч зі своїм ворогом на спеціальних мапах для дуелей. Зброя змінюється щораунду, продемонструйте свою майстерність. Вау, ніфіга собі, давай, завантажуйся швиденько. Так, терористи, вибираємо терористів. Ого-го, як це круто. Та ти що? Знаєте, що це мені нагадує? Це мені нагадує, е, як, наприклад, у C S G O є майстерня, і звідти стя-, е, типа, скачують карти оці для е, дуелей. І оце от реально, типа, те ж саме. Це, типа, дуже схоже, але прикольно, прикольно, реально, мені дуже подобається, наприклад, от є гранатка, може отак от бум пуляти. Вау. Наприклад, поперестрілюватися із противником, це я реально думаю, це заслуговує лайка, підписочки і підтримки Axel Болтам. Дуже круто, дуже цікаво. Ого, який храм великий. Ну що ж, а ми йдемо, рухаємося на другу карту, пацани, погнали. Друга карта у нас карта Temple, вона в такому стилі, як карта Сакура, дуже прикольна. І, до речі, ось там от у нас карта Сакура. Привіт! Аго, ви мене чуєте? Блін, дуже класно. Вау, це... Я не маю слів знову. Я знову не маю слів, як це класно, о боже мій. Нарешті Сакура буде мати якусь е, на себе подібну карту. Це прикольно, цікавенько. І от у мене є от димка, давайте.
Зараз задимичимо тут. Круто, круто, круто. Опа! Опа, там оцей храм, там е, план Б біля Сакури, знаєте де? Блін, дуже круто, дуже неймовірно просто. Ну а ми рухаємося, пацани, вже на третю карту. Ну і третя карта — це в нас карта Ярти, вона в такому стилі провінції та лейксайду. Блін, я би тут купався всю вічність, блін, річечка тече така. Або з каналізації, я не знаю, але мені все одно, блін, як весело. Давайте зараз бурнемо кудись оцей вогник. Там все, шашлики смажимо, шашлики, пацани, блін, круто, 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 неймовірно. Дуже імбулька, отут, от, о, тук-тук, агов. Тук-тук, хто в шкафу ховається? Нікого нема, ну ладно, нічого страшного. Блін, яка ж класна віла. А тут тук-тук, хто там? Блін, дивіться, яка класна віла, це неймовірно. Блін, як це можна зробити? Це ж треба бути якимось суперрозумним чуваком. Я просто, я не знаю, як це. Вау, ну реально це дуже класно. Ну реально це дуже класно, якщо чесно. Ну давайте, я думаю, вже будемо скоро закінчувати, так що погнали. Чисто случайно я замітив одну штучку. Дивіться, зараз я вам поясню. Бачите, у мене там стоїть галочка на FAMAS Beagle StatTrak. А тут, якщо я, наприклад, візьму FAMAS Anger, на якому не стоїть галочка, я можу нажати на ці дві стрілочки. Це означає, що все, у мене буде мінятися скін, там рандомно ставитися там кожен раунд. Тобто, наприклад, перший раунд я зіграю із FAMAS Beagle StatTrak, а другий раунд вже зіграю із FAMAS Anger. І це реально, це дуже класно. Дякуємо розробникам, що вони реалізували цю ідейку, і Мамонту за те, що їм це предложив. Ну а я вам щиро дякую за перегляд цього відео, так що з вас лайк, підписочка на цей канал та напишіть коментарі, що ви думаєте по поводу оновлення нуль двадцять п'ять нуль. Так що давайте, всім удачі і до зустрічі!